В продажі на максимальній комплектації Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея. Е, Автомобіль у нас був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів, вісімдесят п'ять тисяч рідного пробігу, всі документи з аукціону присутні. Така гарна комбінація кольору, червоний з чорною кришею. Резина Michelin дві тисячі двадцять другого року зимова. Такий гарненький автомобіль. Автомобіль у нас вже сертифікований і готовий до першої реєстрації. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, акустика Крел, усі асистенти присутні, тримання в полосі, такий гарний шкіряний салон перфорований, мультируль, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, підігріви охолодження сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, виїзна проекція, перед-зад парктроніки. Автомобіль у нас повністю на рідній фарбі, без пошкоджень, в дуже класному стані. Так виглядає задній ряд сидінь. В комплекті також йде два зарядних, одне від розетки, друге від станції. Ціна даного автомобіля складає шістнадцять тисяч чотириста євро. Можлива також доставка в ваше місто. Автомобіль у нас знаходиться в Хмельницькій області, місто Волочиськ. Так що, кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте.